У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з боксу у рамках комплексних змагань пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. Крім господарів турніру, на ринг ДЮСШ номер один виходили юні вихованці спортивних шкіл та секцій Полтави, Кременчука, Покровська Донецької області та селища Чабани, що на Київщині.
Хочеться сказати декілька слів про цю видатну людину, яка понад п'ятдесят років віддала одній з провідних галузей народного господарства – чорній металургії. Володимир Петрович підтримував розвиток спорту в місті, заохочував молодь до занять спортом. За його участі було зведено багато об'єктів спортивної інфраструктури. В нашому місті стало доброю традицією проводити спортивні змагання з різних видів спорту, присвячених пам'яті цієї видатної людини. Організаторами всеукраїнського турніру з боксу виступають дитячо-юнацька спортивна школа номер один міста Горішні Плавні, відділення Національного олімпійського комітету України в місті Горішні Плавні та міська олімпійська спілка, міська федерація боксу «Нокаут».
На урочисте відкриття учасників турніру вивів суддя національної категорії Денис Іванін, який потім обслуговував поєдинки змагання. Хвилиною мовчання боксери і боксерки вшанували світлу пам'ять героїчного подвигу воїнів під час виконання бойових завдань із захисту територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На відкритті турніру його учасників, учасниць, вболівальників та гостей змагання привітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ірина Зеленська.
Від імені Горішньоплавнівської міської ради, від себе особисто, дозвольте привітати усіх присутніх з відкриттям всеукраїнського турніру з боксу пам'яті почесного громадянина нашого міста Володимира Петровича Мартиненка. Дуже приємно, що, незважаючи на те, скільки б не проходило часу, але ми вшановуємо пам'ять наших почесних громадян міста. Одним з них, видатним почесним громадянином міста, дійсно був Володимир Петрович Мартиненко, який приділяв багато уваги для розвитку інфраструктури нашого міста, для розвитку галузі освіти, галузі культури і велику увагу приділяв для розвитку спортивної галузі нашого міста. Тож я хочу побажати усім учасникам сьогоднішнього турніру впевненості в собі, впевненості в своїх силах. Хочу побажати віри в себе, віри в перемогу, міцного здоров'я, гарного бойового настрою і миру всім нам.
Присутньою на турнірі пам'яті Володимира Мартиненка була його вдова Людмила Мартиненко. Юні учасники турніру активно розпочали перші поєдинки. Після запеклої боротьби під час раундів визначилися переможці, які крокували у наступний етап. Непростим був початок поєдинку у ваговій категорії сорок вісім кілограмів для боксера із Горішніх Плавнів Мирона Дермельова. У першому раунді йому відрахували нокдаун.
Після цього вихованець відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів почав діяти активніше і перехопив ініціативу у поєдинку. Впевнені дії у другому та третьому раундах принесли успіх Мирону Дермельову. Він уникав ударів суперника, надійніше діяв у захисті та наполегливо атакував опонента. У підсумку Мирон здобув перемогу у своєму першому поєдинку на турнірі.
Бій був гарний, але е, я вважаю, що я переміг, тому що я його постійно зустрічав ударами, але я міг програти, тому що я зробив в першому раунді нокдаун. І, якщо чесно, я вважав, що я програю. Але коли мені підняли, підняли руку, я зрозумів, що це е, за те, що я зустрічав його постійно, коли він на мене йшов. Е,
Додав у третьому раунді, так?
так, раунд був важкий, але ну, я вважаю, що мій е, напарник був ну, е, сильний, я, от мені сподобалося з ним боксирувати.
В красном углу отдыхает Солоненко Сергей, Кременчуг, тренер заслуженный тренер Украины Ляховой.
А, але що я можу сам для себе сказати, те, що е, дихалка в мене слабенька, потрібно зранку на пісках бігати, щоб прокачати дихалку.
А в синем углу отдыхает Слюсаренко Данил, тренер, мастер спорта Мальцев.
Тому що в останньому раунді я б але піднажав, але все одно, ви бачили, я там по рінгу бігав.
За підсумками турніру вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів на домашньому змаганні здобули вісім перших місць. Переможцями турніру стали Савелій Левіт Середницький, Микита Котляров, Мирон Дермельов, Спартак Тесленко, Олександр Востріков, Єгор Киценко, Артем Чернов та Артур Широкий. Ще три боксери із Горішніх Плавнів Артем Голубничий, Руслан Давиденко та Давид Горулько стали фіналістами турніру і володарями срібних нагород. Серед переможців турніру були й представники інших міст. П'ять перших місць на рахунку боксерів та боксерок команди із Полтави. У її складі переможцями стали Іван Верещака, Віталій Панасенко, Артем Крипак, Тимофій Іщенко та Ярослава Павленко. Шість перемог на рахунку боксерів Кременчука. Перші місця здобули Олександр Усенко, Микита Биденко, Микита Герасимчук, Руслан Стеценко, Тимур Савченко та Андрій Горькавий. Ще три перемоги у боксерів та боксерок інших регіонів. Перші місця вибороли Кирило та Поліна Кирчей із Покровська Донецької області, а також Кирило Брайлян із селища Чабани, що на Київщині.